Ніжку завожи, мам, я казку я скажи. Мама, мама, голь нашова. Тільки скажеш, все готово.
Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами.
Мама не свято, я їщаю. Я монтуші і вщаю.
Нам маленьким і дорослим все дають вони з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю.
Мама, мама, гарне слово, тільки скаже, все готово. Мама, казка, казка є, мама тяє, все є. Мама спадки вже роздіта, її у ліжко, її укритий.
Мама, так я дивлюся, скоро свято матусь. Я дарунок приготую і та мамі намалюю.
Милі діти, ми заспівами, проблема в усьому світі, лінися нашої мами.
Мамині руки всі робочі, втоми не знають, зранку до ночі. Коли ще всі відпочивають, на вони сонце піднімають.
Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо.